А щоб тебе чорти забрали, проклятий! За що ти мене лаєш, пане філософ?
Спитав вітер.
А за те, що як тільки я відчинив вікно, аби виконати часникове лушпиння, ти так війнув своїм проклятим вихором, що все розсипалося по столу і світлиці. Окрім того, ти перекинув і розбив останню чарку з вином, не кажучи вже про те, що, видмухнувши з папірця тютюн, засмітив усю страву, яку я збирався по праці з'їсти. Та чи знаєш ти, хто я такий?
Сказав вітер.
А ще пак не знав такого!
Вигукнув фізик.
Хай про тебе селюки байки складають, а я, після вивчення небесних планет, навіть не зверну на тебе увагу. Лише порожня тінь. А коли я
Каже вітер.
тінь, то є при мені тіло. Все достеменно, що я тінь, а невидима в мені сила є справжнє тіло. Як же мені не віяти, коли мене рухає наш всезагальний творець і невидиме всемістиме єство? Знаю,
Сказав філософ.
що в тобі є живе єство, і воно невинне, оскільки ти всього-навсього вітер. І я знаю,
Мовив вітер.
що в тобі стільки ж розуму, скільки у тих двох селюків, з яких один нахилився, задерши одежу, і привітав мене за те, що я роздував пшеницю, коли він віяв її. Другий такий же комплімент зробив мені, коли я не давав йому вивершити стіг сіна. Ти в них годен бути головою. Сила. Хто на погоду чи на врожай сердиться, той заміряється на всеосяжну природу.